У 2014 році податківці розпочали процес обговорення нововведення, яке вже за кілька років може торкнутися і олександрійців. Нововведення має назву «Загальне декларування доходів громадян».
Це давня практика, яка поширена в усьому світі, в багатьох країнах, і вона передбачає декларування за підсумками року ну, значною частиною нашого суспільства.
На сьогоднішній день вже існує концепція загального декларування, і саме зараз відбувається процес її обговорення з громадськими інститутами і, власне, з громадськістю.
Критеріями для декларування є рівень річного доходу громадян. Якщо він понад 120 мінімальних заробітних плат, на сьогоднішній день це 156 тисяч 120 гривень, або вартість майна у людини складає понад 1200 мінімальних заробітних плат, це 1 мільйон 561 тисяча 200 гривень, або сума фінансових зобов'язань людини складає понад 120 мінімальних зарплат, то така людина обов'язково повинна подати нам буде декларацію. Це, знову ж таки, я кажу, це проект, він обговорюється.
Відповідно до цієї концепції, якщо людина має заробітну плату, яка і так оподатковується, і майно певної вартості, яка перевищує вказану концепції, то декларацію потрібно буде подавати. Сплачувати людина у такому разі нічого не буде, а от декларувати доведеться.
Декларація потрібна для того, я наголошую знову таки, що от вона раз подала декларацію, да, і 3 роки потім вона повинна знову таки цю декларацію подавати. Це дає змогу відстежувати рівень доходу, скажімо так. І, зокрема, тут іде мова про витратну частину. Тобто ми підходимо вже впритул до того, про що ми говорили багато років, що в нас декларування має проходити не від принципу доходів, а від принципу витрат. Тобто постає питання, якщо людина там придбала автомобіль, за які кошти вона його придбала, якщо в нього є тільки зарплата, і це ми побачимо в декларації, яку він нам подасть. Якщо людина придбала будинок, який коштує немаленьку суму, а декларує нам зарплату в невеликому розмірі, звідки в нього ці кошти на придбання таких будинків, розумієте? Тобто цього ще прямо в цій концепції не прописано, але це прямий крок назустріч такому декларуванню від витратної частини.
Наразі, за словами податківців, концепція має багато питань, які можуть не влаштовувати громадян. Наприклад, якщо декларацію подали один раз, то потім ще 3 роки потрібно буде її подавати, незалежно від рівня доходів. Багатьох цікавить, чому. Саме для цього і проводиться процес обговорення концепції. Якщо вас щось не влаштовує, чи ви бачите прогалини у концепції, свої пропозиції і зауваження можете подавати до Олександрійської податкової інспекції або ж залишати на офіційному сайті відомства. Саме на сайті городяни і можуть повністю ознайомитися із концепцією загального декларування.
Зараз ми будемо залучати до обговорення усі асоціації платників, які у нас є, асоціації підприємців, підприємців Олександрії. Ми будемо пропонувати обговорювати це питання іншим громадським організаціям, які діють в нашому місті.
Тому це таке питання, яке варте уваги саме громадян, саме пересічних громадян, а не суб'єктів підприємницької діяльності. Тому ми пропонуємо долучитися до обговорення концепції загального декларування громадянами доходів.
Податківці наголошують, що загальне декларування доходів громадян може стати реальністю вже за 2 роки. І якщо декларацію приймуть у такому вигляді, то багатьом олександрійцям загальну декларацію подавати таки доведеться.